Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час.
Кінофільм присвячується 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка та 140-річчю заснування Київського технікуму електронних приладів. Підсумки та перспективи. Велика та славетна історія цього найпрестижнішого та найстарішого навчального закладу Києва та України.
Директор технікуму Похресник Анатолій Костянтинович, заслужений працівник освіти і науки, кандидат філософських наук, голова спілки голів обласних рад директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації України, голова ради директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації міста Києва. Технікум електронних приладів – сучасний вищий навчальний заклад, що бере свій початок від Олександрівського технічного училища, яке було засноване у 1874 році за кошти Київської громади. За роки свого існування із невеличкого технічного училища, в якому навчалося близько 100 учнів, технікум перетворився на сучасний вищий навчальний заклад, в якому майже 2000 студентів здобувають освіту за 8 спеціальностями. Більшість київських підприємств машинобудівної та радіоелектронної промисловості забезпечується випускниками технікуму. Система навчально-виховної роботи технікуму зорієнтована на формування особистості, здатної до постійного оновлення наукових знань, професійної мобільності та адаптації до динамічних процесів в освітній та соціально-культурній сферах, галузях техніки та технологій, системах управління та організації праці в умовах ринкової економіки.
Велика увага приділяється національному вихованню студентів, яке здійснюється на уроках історії, літератури та виховних годинах. Цікаво проводили викладачі української мови та літератури цикл виховних годин «Народні обряди та свята», «Українська мова – національне надбання українського народу», «Молодь та державна молодь». Студенти технікуму беруть активну участь у міських конкурсах та олімпіадах. У 2011-2012 навчальному році студенти отримали призові місця у міських конкурсах та олімпіадах з математики, інженерної та комп'ютерної графіки, іноземної мови, української мови та літератури, історії, фізики, хімії, біології та інших. В конкурсі фестивалі авторської пісні «І рідна мова українська звучить як музика мені», в конкурсі української студентської пісні «Оскільки світла й музики у мові». З метою прищеплення любові до столиці України, патріотичного виховання в технікумі щорічно проводиться перший етап міського міжвузівського конкурсу «Як тебе не любити, Києве мій». Класними керівниками ведеться велика робота з ознайомлення студентів з пам'ятками історії, культури рідного краю, організоване систематичне відвідування музеїв міста Києва. Студенти та викладачі технікуму побували в музеях: Національному музеї імені Тараса Шевченка, Національному музеї Великої Вітчизняної війни, музеї міста Києва, музеї садибі Лесі Українки, Меморіальному музеї Максима Рильського, Національному музеї літератури України, музеї садибі Андрія Малишка в Обухові, музеї Шевченка в Переяслав-Хмельницькому, музеї Шевченка в Яготині, Студенти та викладачі технікуму неодноразово відвідували Чернечу гору, де похований Шевченко, музей-квартиру Павла Тичини, музей під відкритим небом Пирогово, музей Івана Франка в Нагуєвичах Івано-Франківської області. Відвідали Личаківське кладовище у місті Львові, де похований Іван Франко, музей Лесі Українки в селі Колодежному, кіностудію імені Олександра Довженка, Національну спілку письменників України. Технікум тісно співпрацює з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка, Національним технічним університетом України Київський політехнічний інститут, Київським національним університетом технологій та дизайну, Полтавським національним технічним університетом імені Юрія Кондратюка, Харківським національним автомобільно-дорожнім університетом, Харківським національним університетом міського господарства, Національним авіаційним університетом, в яких мають можливість продовжити навчання випускники технікуму. Сьогодні технікум реформується, розбудовується, розвивається. У планах на майбутнє подальший розвиток навчального закладу. Це і оновлення матеріально-технічної бази, і впровадження новітніх технологій навчання, і подальша комп'ютеризація навчального процесу. Трудовий колектив дивиться з оптимізмом у своє майбутнє, пов'язуючи його з майбутнім нашої України. Адміністрація технікуму електронних приладів планує і проводить науково-практичні, освітньо-методичні, культурно-просвітницькі заходи, серед яких традиційними стали студентська науково-практична конференція «Молодь і державна мова», пісенний конкурс-фестиваль авторської творчості, традиційний тиждень української мови та літератури, присвячений Шевченківським дням, мистецько-літературне свято Міжнародний день української мови та інше. Проведення таких заходів сприяє духовному розвитку студентства і виробленню нових підходів щодо популяризації національної культури і мови.
Протягом багатьох років студенти та викладачі Київського технікуму електронних приладів зустрічалися з лауреатами Національної премії імені Тараса Шевченка, героями України, відомими громадськими діячами Богданом Ступкою, Дмитром Гнатюком, Анатолієм Мокренком, Неонілою Крюковою, Ніною Матвієнко, Борисом Олійником, Іваном Драчем, Юрієм Мушкетиком, Ліною Костенко, Володимиром Яворівським, Петром Кононенком, Олександром Морозом, Миколою Жулинським, Іваном Ющуком. Історичні автографи наших великих українців говорять самі за себе. Богдан Ступка, Ніна Матвієнко, Анатолій Погрібний, Іван Драч, Євген Сверстюк, Святослав Тельнюк, Ліна Костенко, Володимир Яворівський, Петро Кононенко, Олександр Мороз, Микола Жулинський, Іван Ющук. Цінним надбанням педагогічного колективу та яскравим прикладом студентського буття і самобутнього таланту є речові докази переможців «Таланти твої, Україно» серед студентів нашого технікуму. Портрет Тараса Шевченка написаний студентом Сергієм Кучером і його батьком 1998 року. Вишитий кобзар студенткою Лавренюк Наталією в 2000 році. Ексклюзивне видання творів Тараса Шевченка подароване технікуму електронних приладів народним депутатом України Павлом Мовчаном. Технікум електронних приладів бере активну участь у загальноміських виховних заходах та у міських конкурсах на створення кращої авторської роботи «Київ очима молодих». Студентка технікуму Оксана Житницька вийшла переможцем зі своїм віршем «Моя оболонь». Подаруй мені тепло своїх долонь, піднеси на крилах щастя аж до неба.